Вони захищали нас, а тепер ми маємо допомогти їм. У Запоріжжі для ветеранів тривають безкоштовні тренування з плавання за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва у межах проєкту «Вільні хвилі». Відвідало ці заняття вже чимало ветеранів, а головне, вони мають успіхи.
По моим наблюдениям, состояние людей улучшается. Если с первого занятия как-то с- не- с- недоверчиво они относились к этому делу, то сейчас с удовольствием ходят. Кто-то немножко по чуть-чуть, кто-то увеличивает уже нагрузку, кто-то уже может даже выступать эм, в категории мастерс, <laughs> ну, образно говоря, то есть очень прилично уже как бы плавают.
Проєкт «Вільні хвилі» стартував в липні за підтримки компанії «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». Заняття з плавання проходять тричі на тиждень. Охочих вистачає.
Надо как-то продолжать все это дело делать, потому что очень много людей, они как бы желают все это продолжать и интересуются, как долго это все у нас будет происходить.
У межах пілотного сезону проєкту «Вільні хвилі» реабілітацію пройдуть близько ста українських ветеранів та воїнів. Ветеран Зе Ес У Олександр на тренуванні з плавання вже вп'яте. Тут знайшов і можливість реабілітації, і нових друзів.
У двадцять другому році пішов до армії, після чого отримав хворобу, ну, хронічну, ну, таке не дуже страшне, ну, <laughs> треба з нею жити. Да? І побачив в Фейсбуці, що є така можливість, ну, займатися плаванням. То, ну, мені не дуже можна займатися в спортзалі, да, а це як альтернатива.